Ми приїхали до суду для того, щоб сказати, що ми мали право, як народні депутати України, керувати цим автотранспортним засобом. Ось, до речі, він там он стоїть, білий Volkswagen Touareg. Ми були за кермом, нехай суд судить нас, як народних депутатів України.
Мгм. Тобто, ну ви е, сьогодні будете на засіданні, тобто,
А як же? Якраз ми прийшли на засідання для того, щоб заявити. Ми були за кермом, судіть нас. А цих хлопців нема за що судити.
а чому їх саме немає за що судити? Які?
Немає жодних правових підстав, ні однієї правової підстави для того, щоб взагалі зараз навіть відбувався цей суд. Це йде пошесть по всій країні, вони намагаються залякувати людей. І в першу чергу членів і учасників Автомайдану, який є дуже ефективний. Це помста за блокування Межигір'я.
Тобто права вони не можуть відбирати.
Вони не мають права, там факту порушення ніякого не було. Єдиний факт порушення був наступний. Люди борються за свої законні права, за свою свободу, за своє право жити в нашій країні. І у них це право ніхто не відбере. Оце право ні один суд не відбере.
Мгм.
Арсеній Петрович,
А якимись
Дякую.
а
доказами обвинувачення оперує, хоч, ну, хоч якісь? Що вони кажуть?
Е, у них є тільки один доказ. Поїхали на Межигір'я, Янукович образився. Раз образився, значить треба всіх переслідувати, хто був на Межигір'ї. Всі їхні докази.